Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Коля домовився ще за одну ділянку з людьми, буде виробляти, дискувати.
Всім привіт. Ну як тобі?
Ти вже його бачив? Отака ділянка. Таке високе зілля. Але нічого, зараз дисками як заїдеш, швидко його тут, все, все його швидко перемелиш.
Нормально чого?
Нормально? Сіно тут не косилось. Вже, мабуть, і багато років воно пустує.
Ну, воно гляне. Ні.
Ні?
Може, мо два-три.
Мо два-три. Ну, в цьому році точно не косилось.
Зараз приступлю, подискую його, зроблю зразу два сліди. Бо воно таке, знаєте, зілля трохи позаросло вже, що пару років не оброблялося. І тут, знаєте, побачив амброзію. То в нас років п'ять тому тут навіть такого поняття не було, як амброзія. Ніхто й не знав, що така за рослина є. А зараз так спостерігаю за ділянками, на якому полі вже появилось пару корчів. То рік-два і вже ціле поле в амброзії. Ну, цю ділянку взяли так недалеко від нашої тої попередньої, що ми виробляли. Там, де був сінокос, я її дискував раз, тоді пройшло тижні два, тоді ще раз подискував. Ну, був, було таке поле, це вже, правда, отава скошене, скошена. То вже зараз трохи почорніло, стало чорніше, непогане вже. Отака площа, знаєте, гарно глянуть, що така немаленька. Бо воно, знаєте, чим, чим менша ділянка, тим якось невигідніше її сіять виходить. Наприклад, отут у нас, біля нашої малини, там було п'ятнадцять сотей пшениці і дев'ятнадцять овса. То, знаєте, це на пшеницю так само поїхав, п'ятнадцять зорав сотей, а дорога це займає приблизно п'ятнадцять хвилин, можливо п'ятнадцять-двадцять, щоб доїхати сюди. Тоді поїхав, подискував його під посів, тоді сівалкою посіяли. Весною так само підживив, поїхав трактором, бо тут не можна доїхати мотоциклом, такий глей виходить у нас. Так само і овес разом із пшеницею не виходить підживить, а треба по, по окремо, то все робив, що, що їздив.
Отак, бачите, решітку на капоті забило. Бачите, температура вже в тракторі стала сімдесят шість. Ой, ще одна і цю. Трохи спотів детезончик наш. сімдесят три вже стала. сімдесят шість це не така висока температура для трактора, але він так мало коли гріється на сімдесят шість. Оцей, цей раз, і тоді попередній, коли виробляли там, де хвойки ростуть, там, там також був такий пілок, то забивало. А так нічого. У другий слід, бачу, не буду робити, тому що воно непогано виходить. Отак. Краще почекаю, які тижні два, тоді ще раз приїду. Трохи перемішується.
Знов забилось. Багато сотей тут.
Поняв?
Багато сотей скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Це вже другий раз. Вже осталось небагато, більшу половину Коля вже продискував. Коля буде додисковувати, а я поїду виберу пару помідорів на вечеру спіліших. Тут поле близько, на якому у нас малина і пом... Коля, то я вже поїду. А я бачу, ти зупинився, думала, може, ще що хотів.
У тракторі одне місце, повезло тобі.
В тракторі одне місце, каже. Ну, то я поїду помідори виберу на вечеру, а то заквашували, то всі, я так тісно у ведеречко поскладала. Та й тут воно й близько, поїду загляну, як та малина поспіла.
За один раз то так почорніло,
Воно, воно ще не спіло крепко зарости.
ще не вспіло, каже Коля, крепко зарости. А то бували такі в нас ділянки, що за першим разом то немає стільки землі зверху, що ти по два рази проходив. Ну, то я вже буду їхати додому, ти теж.
Зараз приїхали кукурузу глянемо. Оцю, що на силос ми плануємо ложити. Отака вона виглядає. Знаєте, вже односельчани положили так масово. То, що комбайн заїжджав з сусіднього села, це він приїжджає. То тоді так усі ворушилися. Але я перезвонив, запитав, то кажуть, що приїдуть. Тут, тут, по-перше, і така ділянка немала, можливо, соток п'ятдесят-шістдесят. Ми плануємо все його приблизно перебити. Ну, можливо, ще хто остався, то ще заїдуть. Отакі всередині. З цієї сторони трошки вже починає жовтіти, з тої зеленіші. І в нас вона така трохи виглядає як пізніше, ще, ну, зеленіша, як усіх, того що тут вже третій рік по дисковці. Я його не орав, просто дискував, то воно так трохи на початку так відстає у рості. Це я так пробував, думав, щоб трохи вологу зберегти, як воно вийде, чи буде краще, чи не краще. Зараз зайдемо та глянемо, яка кукурузка. Отака. Ще трохи молочко є, вже така більш-менш воскова стиглість. Ще десь трохи вперед. Зараз пару днів сонце смалить, то вже трохи починає вологу економити вже. Листки такі скручуються. Бактерію вже замовили, вже прийшла вона, а там вона виходить дійсно, що чотирнадцять днів із дати розливу. То вони на банці написали дату розливу, то будемо використаємо. Ну, я думаю, зараз ще днів три-чотири, та й вже приступимо так тісно, бо, знаєте, це роботи буде немало, щоб його нам порядкувати. Ще тут зайдемо, скрізь походимо.
Та ще ми й не ложили, та й переживаємо, що все нам <laughs> вдалося.
Ну, будемо будем пробувати, як воно у нас вийде. Там трохи знизу зараз, бачите, світліше, а тут якась така земля краще, хоча тут ближче донизу пішло, а тут чорніше. Але вже бачу, що вже якби вже пора її ложити.
Хоча, можливо, молочко ще. Отакі. Тут якраз такий коридор зроблений. Просіві получились.
То ще пару днів.
Ну. Якраз добре буде. То, що зелений так не дуже всі радять, то що кажуть, він трохи підкислює, а коли такі вже трохи починають листки нижні підсихають, то він такий жовтий виходить. Ну і з бактерії попробуємо, як воно у нас вийде. Там мені день роботи це почистить ямку, вона вже викопана на силос. І приступимо. Якщо все вийде, то буде добре, буде такий непоганий корм. Ну і виросте і так не дуже нам затратно, чи складно, чи землі немає, щоб кукурудзку, якщо все вийде, то і надалі будемо так продовжувати. Аж, аж спотів, поки походив, так важко.
А ще пару днів така погода, то ще підсохне.
А тут якраз де боронувались біля краю на розворотах, то тут ще такі більші просіви, що то борони розвертались. Далі трохи густіше. Ну, з, то, з тої сторони є такі, що радки зроблені вужчі десь на тридцять чи на сорок там робили, так візуально їх. Все, будемо йти. Леся вже не говорить зі мною, знаєте. Бо їхали зараз у нас така суша, ну тут немає ще піску такого великого. Але там не можна було їхати. Я кажу, що треба вже на тебе мотоцикл з коляскою купляти, будемо тоді ганяти по полях. То по плечах б'є, не знаю, що таке робиться. Добре, а це просто це, що ми тоді все вгадували, що то росте. Так воно виглядає фермерів. Добре, дзвонимо, то й будемо пару днів будемо трамбувати його. Бачиш, я казав, що не можна тебе вести.
<laughs> Не можна мене вести, каже Коля. Ну, коли дощі йшли, то так якось було легше сюди їхати. А це такий пісок. Потрібно було селом їхати, а то ж ми ж, бач, полями.
Ну там вже рішимо потім ввечері, що будемо робити з рибою. Можливо, що нажаримо, що натушимо. А все, що останеться, то на тараньку. Сьогодні у нас вихідний, приїхали картоплі, хлопці схотіли, вже давно не робив, я їм не жарив. Удома був у мене диск такий з обичних дисків, так сказати, сільськогосподарських. А це придбали отакого вже. Ну, диск. Це ж корда вже читається. Отака вона, це в діаметрі сорок п'ять сантиметрів. Із такої нержавійки. Зараз трохи бачу в олії чи, чи в воді, хай прокипить. Так сказати, обкатаємо. І отакі шпильки до його йдуть. Отут вкручується, вставляється. То сьогодні, сьогодні в Лесі буде вихідний вже такий на вечеру. Огонь так розпалив тут на землі, щоб не на траві було б. Бо зараз нас так трохи сонце припалює, жаркувато і від хліва подальше. А вдома, чесно кажучи, то, мабуть, і немає де, де так, щоб нормально, щоб запалити. Тому що ділянка у нас участок такий маленький, то хлів близько трохи опасно і страшно. Отакий у нас зробимо такий невеличкий переривчик, а, а далі зробимо такий, можливо, невеличкий ривок, щоб зараз відпочинемо, сили наберемося та і все.
Ще лавочку треба.
Немає у нас ще тут такого, ну. Там покривало взяли та й все. Отого круга, що хлопці качали, то хтось писав, можливо, правильно, був би час, то таки воно б зробити його чимось обшити, був би готовий столик такий. То глянемо. Все, більш немає нічого. Посилання на магазин залишимо в описі під відео. Це той, той самий виробник, що і автоклава, там Леся вибирала собі, придбала такого самого. То такі вони. Побачив. Ну той диск нормально, там, аби, знаєте, аби що було б що жарить, то, то можна пожарити його як хоче, на чому хоче. Але він такий добрий, але що ржавіє. Коли, наприклад, довго я там нічого на ньому не жару, то починає ржавчина на йому, потім треба випалювати перед тим, як готувати. А це вже не ржавійка. То зараз поглянемо, що сподобається хлопцям. Ну і нам. То будемо час від часу проводити таку процедуру.
Коли їхали, то домовлялися з хлопцями, що будуть чіпси після картоплі з м'ясом і рибалка. Ну, вже якраз вони порибачили, як вони кажуть, їдемо рибачить, але щось кажуть, хліб пропадає. Що, хлопці, зловили що? Нема нічого, черв'яків не накопали, то зараз. Да? Ну, то, кажуть, хліб пропадає.
Все, потім сходимо зі мною.
Нічого, потім сходите з татом. А ну ми пожаримо, наїмося. Да? Взяли з собою баночку зразу, щоб набрати води і рибку запускати.
Та можеш зложувати поки.
Да, потім підете. Так гарно шкварчить.
Ну.
Вже й пахне.
Бачу, добре, що не чадить, як тебе на кухні.
Да, добре, що, як Коля каже, що не так, як в мене на кухні, коли я сало жару.
Ну.
Вже хлопці почули, що так пахне, попитують, чи вже все, чи ще ні.
Ми можемо у багажнику завтра положити. Так, мама в багажнику.
Там жарко.
Не завтра.
У нас, знаєте, якось обично виходить, що щось ми працюємо. Або трактором, або кудись біжимо, летимо, щось робимо. А сьогодні такий невеличкий відпочинок.
Ще ми не солили, не перчили.
Все, все зробимо.
Все зробимо. В кінці вже.
Посолимо, поперчимо. Ще така приправа до картоплі.
Ой, come on. Да.
О, Слава Кирил.
А як я вмію повісти?
Нічого собі.
Знов, як вона запутується? Тепер я. Хліб є ще. Ну, я так от один раз. На я. Так ти, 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 ти,
Ярик, з'їла риба.
Ні, ай, воно якось запутується там. Бо ти, бо ти такий рибак, що і ну. Ти рибачить не вмієш. Коли я його... Я зараз покажу, як надо рибак. Я забрав таку щуку зловив. Ти його таку самку давай.
Ярик почепив зараз знову.
Ну, он робити не вміє.
Закине в воду, буде ждать.
Хліб закончився? Да я. Я, да я. Геть туди. Та у мене я уже.
Зараз Яркова черга.
Он за три, третій раз це. А я тільки один раз. Ловись рибка большая и маленькая.
Ми так тут тихенько всі сидимо.
Нет. Голосно.
Як думаєте, є тут риба? Тихо, кажу. Тихенько.
Кирил, ти не боявся перший раз піти через мостик?
Я боюсь. Я просто боялась.
А перший раз.
Через такий мостик хлопці проходять.
Помниш, знову тут пікнік робив, да? То тоді.
Не йду, йду. А он хіба не впаде? Не впаде он.
Ну так гнеться просто.
Он так не. А так то он железный. Он, он, он не може так погнутися, то впаде.
Ще трохи де річка пропаде. Не буде вже, пересохне.
Ні, вона, мабуть, ні разу не пересихала. Хоч такий маленький струмочок.
Але якось з роками чим далі, тим менше.
Ну, взагалі вже тут мало води. Але діти купаються десь там трохи глибше.
Шукаю.
Ну, все, не колишиться. Йдемо. Вже картопля приготувалась, зараз будемо пробувати. Вже ми перебрались в холодок, а то, здається, вже ближче й до вечора. Але так, ще жарко. А ще як вогонь горить, то взагалі там жарко. Зараз, хлопці, вже будемо пробувати.
Угу.
Так в нас вийшло. Хлопцям без зелені.
Угу. А я спать поки буду.
Спать поки. Будемо проспати.
Будемо приступати.
Ну я, ну мене багато тільки все з цибулею.
<laughs> Цибулі багато.
Я сам більше цибулі накрав.
Я пробую сама перша, вийшла така дуже смачна картопля, так гарно піджарена. Я казав Коля, що і запаху в хаті немає, так гарно і сало з м'ясом піджарилось. Ну, мабуть, ми всю сьогодні і не зможемо з'їсти, бо так нажарили багато, то ще й на завтра вистачить. Ще й помідорів замаринувала, і майонез, хто з кетчупом. Смачно, хлопці? Будемо ще жарити таку.
Угу.
Хлопці сваряться зразу.
<laughs> Хлопці сваряться.
Бо вона все, вона, вона сам більше з цибулею.
Ну, сьогодні ми зробили такий маленький собі пікнік. Заодно і бички, коло бичків походимо, позаглядаємо, як вони там. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, що вам сподобалось. Всім до побачення!